Нещодавно я записав та виклав на своєму сайті аудіокнижку на основі одного дуже цікавого та проникливого твору. Він чимось нагадує Brave New World Олдоса Хакслі. І якщо ви фанат технологічних антиутопій, я думаю, що вам сподобається і вам реально його варто зацінити. Там, ну, приблизно так само технологія порабощає людей і перетворює їх на маленьких гвинтиків системи. До речі, робить це дуже поступово, так що люди не помічають того, як вони інтегруються все більше, все більше в цю всю технологію. І потім в один момент вона починає трощити всю природу, ламає взагалі природні ритми життя людей. І тільки один єдиний головний герой бачить, куди технологічна еліта веде у цьому творі цей світ. Так що, да, і там всього є, повно всього, там і генна інженерія людей, там і наркотики їм підсовують для регуляції їхньої поведінки. Коротше, там все, що хочете. Дуже прикольно і ну, така вона трошки песимістична, тому що головного героя ніхто не чує. До речі, так само, як і в Brave New World. Головного героя ніхто не почув, і в результаті ви знаєте, що з ним трапилось. Якщо не знаєте, то варто вам і цю книжку почитати. І так, я ще хотів... Ви можете завантажити цю аудіокнижку за посиланням miliukhin.xyz/unabook. Ось, там ви знайдете архів, де є і аудіо, і текстова версія. А також ви можете завантажити її через торрент, що я вам дуже рекомендую, тому що так ви збільшите надійність хостингу цього файла. Окей, і багатьом іншим людям набагато спростите завантаження. Тому, да, я ще хотів її завантажити на YouTube, але чомусь не виходить. Можливо, розмір файлу завеликий, або ще щось там. Ну, коротше, стосовно цього, то я буду шукати інші відеохостинги, на яких я зможу оприлюднити її, тому що, ну, крім того, що я зробив аудіокнижку, я ще зробив прикольні, дуже мемні слайди, які я не дуже хочу, щоб пропали. От, тому я буду шукати, мабуть, відеохостинги, які підтримують файли більшого розміру, якщо ви розумієте, про який я розмір говорю. І, можливо, ви побачите мене на Odysee, або на BitChute, або ще на якихось альтернативних хостингах. Хоча, насправді, вони мені не дуже по кайфу, але якщо в них вдасться це захостити, то я, в принципі, вважаю це за опцію. Так. Ну і також я розглядаю запуск власного PeerTube. Ось, в принципі, вже давно, але те, що от на YouTube деякі файли через їхній розмір чи ще там щось не виходить завантажити, то я тільки щоразу все більше хочу створити свій PeerTube instance. Тому так, напевно, я вже скоро буду шукати для нього хостинг. І, ну, якщо я це зроблю, коли я це зроблю, то ви це побачите. Тому, да, це таке от інформативне відео просто. Нагадую, що ви можете завантажити аудіокнижку з мого вебсайту. До речі, якщо ви завантажите торрент, то попрошу вас залишатись на роздачі, бо так ви зробите завантаження набагато зручнішим для інших людей. І, ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати. І ще така думка. Сьогодні я проходив повз територію колишнього УТОСу у Львові. Хоча, можливо, він там ще є, просто не такий активний. Наскільки я знаю, у 2000-х роках там трохи багато підприємств позакривалося. Але, ну, зараз я не буду обговорювати історію УТОСу. Просто я обходив оцей район, і там ще багато живе людей сліпих. І, ну, я не міг не думати про них, коли я оце проходив. І надійшов я на таку думку, що раніше, ну, сліпота це вважалося дуже великим нещастям для людини. Ну і зараз це явно так само. Але багато які здорові люди, які прекрасно бачать, прекрасно чують, прекрасно говорять, вони самі природно і добровільно стають сліпими, глухими і німими. Просто тому, що в цьому світі, так як він зараз функціонує, набагато простіше жити, нічого не говорячи, нічого не чуючи і нічого не бачачи. Просто, да, така думка, яку варто часом тримати в голові. Можливо, цей ліричний відступ здається незрозумілим, і я би сам його не зрозумів, якби так почув <laughs> від себе. Але він, мабуть, стане зрозумілим, коли на альтернативні відеохостинги попадуть мої відео більшого розміру. Так що, да. Всім добраніч.